Перед нами Володимир Чердак, нападник київського «Сокола». Володимире, сьогоднішня гра, здається, мала такий особ... має особливий підтекст, бо їй передувала така драматична церемонія. Наскільки вона вас надихнула, чи, можливо, навпаки, десь трошки скутала перед е, такою принциповою грою?
Ну, я не можу точно сказати, як це взагалі внутрішньо було. Було і розпач, ну, багато емоцій, але шана, велика шана нашим героям, це дуже зворушливо, зовсім е, інший настрій на гру, тому що хлопці присутні, які захищали Азовсталь, захищали нас, Україну, Київ, всі, у нас шеврони набиті людей, котрі нас захищали, тому це дуже такий яскравий момент, але в ньому є, як говорять, ложка дьогтя, тому що хлопці загинули за нас, щоб ми змогли побувати тут, пограти, щоб ми могли продовжувати займатися улюбленою справою. Ці, шана, велика їм шана, тому що ми живемо завдяки їм.
Сьогоднішній матч переривався через повітряну тривогу. І як вплинула на «Сокіл» ця, ця пауза, бо, здається, такий був досить непростий початок для київської команди.
Непростий був початок, так, ми нас трошки перегравали у активності, ми поговорили у роздягальні, тренер сказав, як грати правильніше, десь підбадьорив, сказав, що ми сьогодні, да й завжди, тепер ми потрібно грати і за себе, і за того хлопця, котрий загинув, тому що завдяки їм ми граємо.
Сьогодні визначальною стала гра в більшості. Дві шайби вдалося закинути в більшості і в нерівних складах, бо в Кременчука, в принципі, багато було, навіть п'ять на три, і «Соколу» поки що вдається відстоювати. Сили є?
Сили є, будемо намагатись далі гнути свою лінію, тому що ми ведемо в рахунку, назад становитися на синій лінії та чекати суперника ми не будемо, тому що ця гра прийшло багато вболівальників, прийшло, ну, дуже багато смотрять по телевізору, тому треба показати гарний хокей. Чому ми сьогодні і зібралися тут, щоб шанувати пам'ять та запам'ятатись гарним хокеєм.
Дякую.